Команда «Юпотері» з Вищого професійного гірничобудівельного училища посіла друге місце у національному конкурсі міні-компанії дві тисячі двадцять п'ятого року, довівши, що інноваційний потенціал та підприємницький хист у нашій молоді б'ють ключем. Повернувшись із Києва, де відбувся фінал програми «Компанія» в межах молодіжного бізнес-дня Junior Achievement Ukraine, команда із гордістю продемонструвала результат своєї річної роботи учнівському та педагогічному колективам В П Г Б У, поділившись своїм унікальним досвідом. Успіх «Євпотері» не випадковість, а результат системної роботи в рамках міжнародної освітньої програми, провідної світової ініціативи, що навчає молодь підприємницькому мисленню та фінансовій грамотності. Й В П Г Б У активно інтегрує ці напрямки у свою освітню діяльність, даючи учням змогу отримати реальний практичний досвід. Анастасія Бекетова, Денис Бабиченко, Давид Островчук та Петро Сакун організували міні-компанію, що спеціалізується на проведенні майстер-класів з глини.
Насамперед ми навчилися, як преподавати наші майстер-класи, розказувати дітям, преподносити дітям, як ліпити із глини. Також ми навчалися разом із ними, бо не всі у нас мають такі навички, як і Давид. Потім ми вже навчилися, як потрібно правильно нам розпоряджатися нашими коштами, що потрібно закупити, де ми можемо чуть-чуть зекономити, зробити собі вартість чуть-чуть більше. І ми навчилися виставляти собі собівартість, і ми на тому, як навчилися, і виставили собі майстер-класи. Один майстер-клас у нас сімдесят гривень, собівартість тридцять, а прибуток сорок. І завдяки цьому у нас общий був прибуток шістнадцять тисяч сто гривень.
Шлях до успіху у підприємництві не завжди буває легким. Анастасія Бекетова, учениця В П Г Б У, розповіла, як програма допомогла команді навчитися долати труднощі та шукати рішення у непередбачуваних ситуаціях.
Також ми проходили в Дніпрі, е, в таборі підприємства в Дніпрі е, було е, як в- вести проекти, якщо що якась проблема, там, якщо якісь, е, да, там, ну, ну, нема людей, які би захотіли, що в таких е, е, ситуаціях робити, рекламувати як.
За креативну складову в команді В П Г Б У відповідав Давид Островчук.
В цьому проєкті я відповідав за е, художні е, вироби, я їх розмальовував, за креатив та е, саму реалізацію е, цих виробів усіх.
Юні підприємці зізналися, що проєкт став для них не лише викликом, а й джерелом натхнення. Петро Сакун поділився своїми враженнями.
Глина, вона із неї можна зробити все, що угодно, все, що захочеться. І це навіть даже якось розслабляє.
Проєкт глиняних майстер-класів виник не випадково. Як пояснює Яна Крат, методистка В П Г Б У, ідея з'явилася після ретельного аналізу місцевого ринку. Вона також розповіла про організаційні нюанси та результати роботи команди. За рік було проведено двадцять три майстер-класи, що охопили двісті тридцять учасників. Серед них були як вихованці дитячих садків, так і школярі та дорослі.
Взагалі ідея виникла е, спонтанно, тому що зараз такий час, що хочеться розгрузити е, ментальне здоров'я своє, підтримати, психологічний стан полегшити. Е, плюс ми промоніторили ринок, який є в Горішніх Плавнях, і з'ясували, що взагалі майстер-класів як такових саме з роботою з глиною у нас в місті немає. Тому ми вирішили, що потрібно реалізовувати цю бізнес-ідею в рамках даного проєкту. Нам потрібно було повністю відкрити свою міні-компанію по паперах. Директор нашого закладу нам дуже гарно допоміг. Ми не знаходили приміщення, не орендували його, тобто в нас була лабхаб створений на базі кімнати гуртожитку з усіма умовами. Нам потрібно було лише реалізовувати практичну частину, фінансову частину, створити власний маркетинг, тобто бізнес, тобто сторінку в Інстаграмі та запустити рекламу по школах міста для того, щоб ми почали звучати і до нас приходили люди.
За успіхом молодих підприємців стоїть не лише їхній ентузіазм, а й досвідчена підтримка наставників. Більшість членів команди – учні першого курсу, які щойно починають свій шлях у професійному навчанні та бізнесі. Саме тому роль педагогів-наставників, таких як Володимир Кравцов, майстер виробничого навчання В П Г Б У, була ключовою у формуванні їхніх підприємницьких знань і навичок. Тож, коли йшлося про тонкощі фінансових розрахунків, учні з усмішкою назвали Володимира Кравцова своїм фінансовим директором.
Я педагог-наставник, хоча діти назвали мене фінансовим директором, але я лише контролював. Наше завдання було мінімально залучуватися, лише контролювати, щоб діти самі зрозуміли, як це все працює, що гроші, які вони заробили, це не значить, що зараз все можна взяти і потратити будь-куди, що треба на форс-мажор відложити, що таке дебет, що таке кредит. Це все наша задача була дітей навчити і показати, як воно працює. І я вважаю, що ми справились на відмінно з цим всім, тому що діти очі світяться, місце зайняли, в Україні нас вже побачили, знають, далі більше, далі в них є ідеї, їх вже не зупинити.
У конкурсі взяли участь тридцять три навчальні міні-компанії з шістнадцяти областей України, що були відібрані за результатами регіональних етапів та спеціальних номінацій. Національний конкурс міні-компаній зібрав справді сильних суперників, а його результати вкотре підтвердили – молодь України сповнена інноваційних ідей. Команда з Горішніх Плавнів посіла почесне друге місце, гідно оцінюючи переможців.
Перше місце Закарпатська область, там виріб, вони виготовили палицю для людей з інвалідністю, яка має кнопку СОС.
Е, І е, ну, гідні були суперники. Е, Знову ж таки, там дуже цікавий виріб. Вони також промоніторили ринок, е, з'ясували, що такого немає. Вони закрили соціальну потребу і е, вдало представили свою команду.
Вітаючи команду «Юпотері», директор В П Г Б У Василь Сулима підкреслив, що їхнє досягнення – це яскравий приклад того, як участь у подібних програмах допомагає учням розкрити свій потенціал. Він наголосив, що можливості для нових звершень відкриті для кожного.
Вони знайшли раціональний, раціональне рішення прийти в заклад професійної освіти, і саме тут вони змогли розкритися, саме тут вони могли, можуть проявити себе і показати дійсно, на що вони варті, і що вони вміють, і що вони можуть, і що вони хочуть. Ця частина сцени, вона може бути набагато більшою, і тут можете бути ви. Так що ця сцена вас чекає.
Урочистим моментом стало нагородження переможців. Василь Сулима вручив юним талантам заслужені подарунки та сертифікати фінансової нагороди, відзначивши їхню наполегливість, згуртованість та блискучий результат. Цей успіх не просто чергова відзнака, а яскраве свідчення того, що молодь Горішніх Плавнів володіє значним потенціалом для творення та впровадження інновацій. Попереду нові виклики, нові проєкти та нові перемоги, які стають можливими завдяки таким освітнім ініціативам, як Junior Achievement.